Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Понад 1500 ударних дронів, майже 1300 авіабомб і 50 ракет. І все це лише за тиждень, що минає, випустила по Україні Росія. Про це написав президент Володимир Зеленський і виклав відео із наслідками обстрілів. У цій зброї, каже, виявили більш ніж 132 тисячі іноземних деталей. Європа, США, Китай, Японія, десятки країн. Саме ці компоненти допомагають Росії будувати смертоносну техніку для терору. Зеленський говорить прямо, це не лише війна проти України. Якщо агресора не зупинити зараз, його ракети полетять і далі. Європа, Тихоокеанський регіон, ніхто не буде в безпеці. Що може спинити Росію? Сила, сильна армія, сильні санкції, жорсткий тиск і стратегія, яка не просто реагує, а діє на випередження. Президент наголошує, потрібно перекрити всі канали, через які Росія отримує технології для війни. Санкції мають бути не символічними, а по-справжньому болючими. І дуже важливо, щоби новий 19-й пакет санкцій від ЄС був саме таким. І щоб США доєдналися, бо сьогодні це питання не лише української безпеки, це питання спільної безпеки всього цивілізованого світу. Росія намагається збільшити кількість атак до тисячі на день. Про це в інтерв'ю CNN заявив секретар РНБО України Рустем Умєров. Він зазначив, що такі дії не свідчать про те, що Росія має намір завершити війну, і саме тому нам потрібно зміцнювати нашу систему ППО.
We need, of course, more air defense and interceptor drones financing.
Нам потрібно більше засобів протиповітряної оборони. Нам потрібне фінансування дронів-перехоплювачів.
But Russia is trying to increase the attacks per thousand attacks per day.
Росія намагається збільшити кількість атак до 1000 на день. Тому до кінця року, думаю, вони їх посилять.
Ну і в контексті цього хочу запросити до розмови і продовжити її з Михайлом Свищом, аналітиком ринку природного газу. Пане Михайле, я вас вітаю.
Добрий день.
Ну от зараз маємо загрозу нової хвилі російських атак по газовій інфраструктурі України, є попередження. А чи є розуміння у вас, куди буде цілити ворог і як можна найгіршим наслідкам запобігти?
Знаєте, загроза російських атак по газовій інфраструктурі була завжди, і Росія з різною інтенсивністю била по газовій інфраструктурі впродовж всього повномасштабного вторгнення і загалом по енергетиці. Але дійсно зараз бачимо таку тенденцію, що Росія активізувала свої атаки саме по газовим об'єктам. Основними цілями, які можуть бути на цю зиму, коли Росія може прагнути залишити Україну і населення без тепла, без газопостачання, І основними цілями російських атак можуть стати передусім об'єкти газовидобутку, як ми це вже бачили минулої зими. Це можуть бути також об'єкти наземної інфраструктури підземних сховищ газу та станції, які забезпечують розподіл природного газу для споживачів. Це все, в принципі, вже було, і, зокрема, і цього року. Україна готується, уряд і Нафтогаз спільно пропрацьовують різні сценарії для проходження опалювального сезону, в тому числі з урахуванням можливостей російських атак. І, безумовно, головним фактором, який допоможе мінімізувати втрати, є наявність достатньої кількості запасного обладнання та фахівці, які зможуть швидко відремонтувати пошкоджені об'єкти. Іншим важливим фактором є протиповітряна оборона. Звичайно, деталей не варто розкривати з огляду на безпекову ситуацію, але впевнений, що Україна активно готується до цієї зими. Ще одним таким фактором, який допоможе стабільно пройти зиму, є накопичення достатніх обсягів природного газу в підземних сховищах, які допоможуть покрити ті потреби, що можуть виникнути внаслідок російських атак.
От, до речі, пане Михайло, Україна вже закачала до підземних сховищ більше газу, ніж було на цей же період торік. Чи означає це, що мінімум необхідний для проходження опалювального сезону у нас є?
Дійсно, у нас
Так, давайте перевіримо зв'язок. Зараз ми налагодимо його із аналітиком ринку природного газу Михайлом Свищо. Ми говоримо про ті загрози, які є, і нашу протидію загрозам масованих обстрілів, зокрема тому, що з'явилися повідомлення напередодні, що Росія готова до нової хвилі атак по газовій, зокрема енергетичній інфраструктурі. І от, власне, говоримо ми з паном Михайлом про наші підземні сховища та і ті резерви, які ми вже змогли накопичити. Отже, я повторю своє питання, пане Михайле, мінімум, який зараз закачано до підземних сховищ газу, чи достатньо його для безпечного проходження опалювального сезону?
так, зараз у нас в сховищах 12,4 мільярда кубометрів газу, це на 2% більше, ніж на цей період минулого року, і цей відрив продовжує зростати. Теоретично цього газу мінімально вистачає для проходження зими за оптимістичним сценарієм, тобто без російських атак та при теплій зимі. Але, звичайно, варто готуватися до гіршого сценарію, саме тому Україна продовжує активне закачування газу до сховищ. Наразі ми закачуємо понад 50 мільйонів кубометрів щодоби, що більш ніж вдвічі вище, ніж ми закачували в цей період минулого року.
Такого показника вдалося досягти завдяки активному імпорту газу. В більшості майже весь газ цей імпорт забезпечує Нафтогаз. І впевнений, що з цими темпами, які в нас наразі є, з темпами імпорту, з темпами закачування, за ці майже півтора місяці, які ще залишилися до початку опалювального сезону, ми накопичимо достатню кількість газу для проходження зими навіть з урахуванням російських атак.
Ну, у нас не півтора місяці лишається, а місяць, ну, фактично місяць, тому що опалювальний сезон він починається всередині жовтня, з 15 жовтня. Звісно, в різних містах там можуть бути інші графіки, і, зокрема, в залежності від того, якою буде середня добова температура повітря протягом тижня. Та, наприклад, якщо похолодає, то, напевно, що доведеться раніше подавати тепло в ті ж лікарні або школи. В Україні зараз діє мораторій на підвищення цін на газ для населення, пане Михайло. І от цікаво, як довго, на вашу думку, вони можуть залишатися незмінними? І від чого, скажімо, від чого залежать ці ціни в нинішніх умовах?
Так, наразі в Україні ціна на газ для населення складає 7 гривень 96 копійок за кубометр, і Нафтогаз постачає за фіксованим тарифом для побутових споживачів природний газ. Ця ціна буде залишатися 100% незмінною до кінця квітня 2026 року, тобто до кінця опалювального сезону. Звичайно, ціна на газ в Україні для населення є суттєво нижче ринкових цін. Але впевнений, що поки у нас війна, зміни цін для населення не буде. Тому що і влада, і Нафтогаз розуміють, що значна частина населення не може дозволити собі наразі платити за природний газ більше, і тому піднімати ціну не будуть. Нафтогаз та уряд забезпечують, це важлива така частина роботи держкомпанії, забезпечення стабільного газопостачання навіть у таких надскладних умовах повномасштабної війни, коли в нас постійні обстріли, коли є руйнування газовидобувних об'єктів компанії. Тому піднімати ціну не будуть, але у довгостроковій перспективі нам доведеться повертатися до цього питання.
Дякую за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Свищо, аналітик ринку природного газу, був з нами на прямому зв'язку.